Доброго дня, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, давайте поговоримо про те, що сьогодні всі мережі там димить і летить. Трамп вчора ввечері сказав, що рейтинг довіри до Зеленського всього-навсього чотири відсотки. Тут же КМІС видало свою заяву, що ні, рейтинг довіри до Зеленського п'ятдесят сім відсотків. Тут же ж е, десь ен ве прискакало до Залужного і спитало там: генерал, а ви збираєтесь там на вибори? От, ну давайте ж і поговоримо про рейтинги, довіру, вибори і щось таке. Що потрібно знати взагалі про рейтинги е, довіри? Рейтинг довіри – це такий, е, знаєте собі, е, уявний образ. Да? Рейтинг довіри ніколи, повторюю, ніколи не трансформується в електоральні вподобання. Рейтинг довіри – це, ну, наприклад, от збірну, да, чоловіки мене дуже чітко зрозуміють, там, типа, ви довіряєте там, е, як тренеру Шевченку? Ну, там шістдесят відсотків скаже да. А Реброву? Ну, і Реброву, да, там, типа, а ще там комусь е, там довіряєте? Ой, цьому довіряємо. А якщо там якогось, не знаю, там, Светоча Західного нам пришлють там зборною покерувати, о, там, типа, блін, якийсь Луческу, там, типа, о, взагалі вісімдесят відсотків. І, і що з цього з рейтингу довіри, якщо вони будуть всі? Всі будуть перед нашими обличчями, і нам треба буде вибирати. І тут знову ж є довіряю, не довіряю, повністю довіряю, частково довіряю. В чому тут ще маніпуляція в цьому довіряю, не довіряю? А де межа? От я от довіряв, а тепер не довіряю. Да? Там, типа, де ця межа? Умовно. От там, в, там зрадник Зеленський, ну, багато моїх друзів вважають, що це там, да, що він там прямий агент Кремля. Я так не вважаю. Я вважаю, що його партія, партія жуліків і кротов, да? От Навальний про Єдину Росію казав, що це партія жуліків і воров, а у нас жуліків і кротов. Тобто частково там є в команді жуліки, частково російські кроти. Вони впливають на Зеленського, формують його полі-, політику, світа ділає короля, як то кажуть. Так? От, і тому там е, ми і е, там я особисто довіряю я Зеленському, абсолютно ні не довіряю, але там вважаю я його зрадником. Та ні, вони просто люблять Україну не так, як я люблю. Я люблю Україну як щось світле, е, єдність мертвих, живих і ненароджених, а вони уявляють собі Україну як дойну корову, яку вони повинні доїти. І, або там грабить Техас можуть тільки техасці. Да? Там і от зібралась команда, яка там десь щось там е, шарудить. От, але е, там хтось довіряє, там довіряєте ви йому там як військовому командуючу, там, типа, я не, не довіряю, там, довіряєте ви йому як ефективному менеджеру. І знову ж тут багато маніпуляцій, там, типа, ну, в чому, в чому саме ефективному? Відосики він, ви довіряєте відосикам? Я категорично не довіряю, тому що він бреше там постійно. Да, якщо хтось каже, о, я вірю тому, що там Володимир Олександрович розказує нам кожен вечір, ну, я вважаю таких людей як мінімум наївними. Ну, от, і кажу, вам треба пройти там тренінг або цілий курс, мабуть, там, типа, критичним мисленням. Да? Але з іншого боку, з іншого боку, ми повинні розуміти от що, що там, е, да, довіряєте ви Зеленському, а Залужному, о, а кому більше-менше. І тому е, тільки на фокус-групі можна через уточнюючі питання е, сформувати якусь думку. А так нам що пропонують? Ага, в, в опитувальнику. Там повністю довіряю, скоріше довіряю, скоріше не довіряю, повністю не довіряю і е, не знаю, що відповісти. От п'ять варіантів. П'ять варіантів в анкеті. Ви якусь вибираєте. Я б особисто вибрав повністю не довіряю. От, але е, да, вони намалювали п'ятдесят сім відсотків. Не знаю, не знаю, наскільки ця цифра в КМІСа. Ну, КМІСу я раніше довіряв, це одна із чотирьох контор, які проводили екзитполи. Але між тим, можливо, ця цифра і правильна, але що мається на увазі, що тут, тут навколо Зеленського дуже часто люди хочуть об'єднатися як навколо прапора, да? Або ще що там підігрує зараз Зеленському, що там типа, о, Трамп на нашого хлопчика там типа гонит, там типа, надо, значит, поддержать його, а я йому довіряю. От, і це, виходить, довіра, знову ж зманіпульована, що я довіряю о, о, цьому, ну, умовно, два мудака. Я одному мудаку зовсім не довіряю, а цьому, ну, якщо кажуть, вибирати між кимсь, ну, цьому трошки довіряю, може. То може бути і отаке. Е, от, е, тому це дуже маніпулятивне, не дуже зважайте на це. Це тільки сильна, велика е, і там е, дуже детальна соціологія може дати відповідь. Вона насправді є, нам тільки висунули щось. Ну, вчора, бо вчора Трамп заявив, Трамп теж ж е, одіозний такий, і він теж маніпулятор, він маніпулює цифрами. Якщо цифри якісь називає Трамп, абсолютно не можна вірити нічому е, з цього. От, бо він, то у нього п'ятсот мільярдів Україна должна, там, типа, то вже триста п'ятдесят. Блін, розльот сто п'ятдесят мільярдів доларів, це ж сто п'ятдесят мільярдів, це ж не три копійки.
Тут Зеленський же ж вилізає, заявляє, що ні, всього сімдесят шість мільярдів, що всього на сто сімдесят якби мільярдів допомоги було розписано, але отримали станом на зараз ми тільки сімдесят шість мільярдів. Це по військовій допомозі. Да, вони ще давали нам е, три роки підряд десь по п'ятнадцять-вісімнадцять мільярдів прямої бюджетної підтримки, але вони давали її через ем ве еф, тобто там сильно закручено. Це не, не прямий грант, прям щоб грант, грант. А от європейці давали як грант. Але між тим, тобто маніпулюють цифрами всі у світі. Да? Я от розказую студентам, е, легенький там, збиваючий з толку, от студента, у мене більшість студента зразу запутується. От елементарно, е, я кажу, от е, ви випили е, хлопець і дівчина, кожен випив по півлітри алкоголя, но хлопець в хлам, а дівчина так ні в одному глазу. Там, і в чому справа там, типа, як так? Що ви скажете, що тепер хлопець слабак, а девушка така, ух, там і коня на, каку, на скаку остановить? Ні, а ми всього-навсього, я ж не сказав, якого по півлітру алкоголя випили. А якщо уточнить, що хлопець пів, випив півлітри алкоголю горілки, а дівчина півлітру алкоголя пива, то тоді все стає на свої місця. Тобто, розумієте, отак в соціології, так можна маніпулювати з усіма цифрами, з будь-якими цифрами. Тобто, я хочу людей повністю е, заспокоїть, бо, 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 бо всі це там, типа, де ви бачили п'ятдесят сім відсотків тих, хто готовий за Зеленського голосувати? Та ні, нема таких готових. Немає таких готових, тому що, ну, багато хто вже хоче розпрощатися з цією владою. Знову ж, нам дали тільки рівень довіри, недовіри до президента, зате не дали а рівень довіри до слуг народу. І там ви побачите, або до Верховної Ради в цілому, а Верховна Рада, ми ж розуміємо, що вона уособлюється з ким? Стефанчук, Арахамія, е, і от це все там, е, все, що наплило е, свадібних фотографів. От, і там ви побачите рівень довіри до цих інституцій. І рано чи пізно вони потягнуть рівень довіри е, до Зеленського. От, тому е, не бачу нічого страшного в тому, що йому зараз там намалювали п'ятдесят сім відсотків довіри. Якої довіри? Повністю, не повністю. От, що стосується заяви Залужного, ну, наскільки грамотно, наскільки красиво він прокоментував, його прямо в лоб спитали, там, типа, ви будете йти е, на вибори? Він каже, що стоп, давайте перезимуємо цю війну, давайте переждемо, а потім, коли все закінчиться, я вам скажу, бо зараз, як державний службовець, я не можу певні питання е, коментувати.
Це свідчить про те, що Залужний не просто е, дуже талановитий як військовий генерал, що він стоїть в одному ряду вже там, я не знаю, з такими світочами, так як е, Наполеон, герцог Мальборо, да, там, е, Веллінгтон, Цезарь. От, він уже в цьому ряду, в цій команді найкращих полководців світу, але це свідчить і про те, що Залужний такий вмілий дипломат, і він не бовкає язиком, де треба, де не треба. От, е, і якщо ми будемо вибирати на наступних виборах фактично головного дипломата країни і верховного головнокомандувача, ну, я вам скажу, що Зеленський дуже сильно йому програє. <laughs> Не просто, а це небо і земля. От, десь так. Добре, давайте триматися, друзі. Е, що треба сказати? Росія не пройде, ворог не пройде, но пасаран. Тримаємося.